Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте відео, ми починаємо. Коліжанка Петра Порошенка Ірочка Геращенко знову піднімає тему зрадоньки. Так вона почала з того, що у В Р зараз розглядають законопроєкт сто тридцять сім про військовий П Д Ф О. Не влаштовує біденьку поділ коштів. Іначе все починалося добре, поки Геращенко не почала знову всьому звинувачувати владу. Вона заявила, що уряд прем'єра Шмигаля хоче з першого жовтня забрати в регіонів двісті мільярдів гривень і направити ці кошти в спецфонд, начебто на закупівлю дронів і снарядів. Я за дрони і снаряди. Вони дуже потрібні Зе Ес У, але Шмигаль вже купив дронів на сорок мільярдів гривень. Де вони, питає чиновниця. Так хочемо і ми запитати, де всі ті обіцянки, які ви та ваш бос обіцяв ще в чотирнадцятому, а згодом в дев'ятнадцятому перед президентськими виборами. Показово те, що за роки президентства Сивочолого в Україні не було збудовано ні одного військового заводу і не зроблено жодного снаряда. То тепер ви згадуєте за дрони та ще щось. Так вона ще й вирішила, на щось мають виділятися б кошти П Д Ф О і заявила, мають іти на фортифікації в прикордонних регіонах, ремонт житла військових. тридцять відсотків мають іти на потреби конкретних військових частин, тридцять п'ять відсотків МО, яке відповідає за тилове забезпечення. На жаль, влада не чує наших пропозицій. Воно то може і так, утім ваш час давно скінчився, і такі питання, як бюджет та інші грошові витрати, не мають стосуватися команди колишнього президента. Це все виглядає так, ніби Геращенко всюди пхає свого носа. Та й це, як виявилося, не все. Геращенко, як той Геракл, береться відразу за всі справи одночасно. Вона заявила, що Верховна Рада розпочала розгляд поправок до законопроєкту сто тридцять сім про військовий П Д Ф О з регіонів до Центру спецфонду. До повторного другого читання подали тисяча шістсот сорок одну поправку. Уявіть собі цифри. Не пошкодувала бідося часу, аби зібрати стільки документів. Слуги планують забрати військовий податок у громад і розчинити їх у центрофонді, пише вона. Не дивно, що Геращенко так реагує на усі ці закони, адже по факту влада дійсно вчиняє правильно, забираючи кошти з громад на потреби Зе Ес У та закупівлю дронів, адже останнім часом чиновники та мери міст частенько втрапляють в корупційні скандали. Частина з них, до речі, саме з партії Порошенка. Так, за її словами, профільний бюджет комітет врахував тільки десять поправок з тисячі шістсот сорок одної і не змінив проєкт закону ні на букву до повторного другого читання. А що вона хотіла? Щоб депутати, які дійсно займаються наближенням перемоги, сиділи і слухали маразм Порошенківської партії, поки Геращенко та її подібні піаряться на темі війни та ведуть свою війну проти команди Зеленського. І це та нардепка, яка в далекому сімнадцятому, коли Сивочолий був у керма нашої країни, вона кричала на всю Верховну Раду про те, що потрібно відмовитися від графоманства, від відвертого парламентського спаму. А тут Іра і більше тисяча шістсот поправок до законопроєкту проти П Д Ф О на армію. А зараз увага! Перед повторним другим читанням і за захист бруківки та равликів для місцевих князьків, за Грають Євросолідарність, група Разумкова, Батьківщина і Майбах. Ірочка Геращенка в опозиції плодить спам і графоманство. При владі активно критикує. Депутатка зі стажем, так би мовити. Ну звісно, замість того, аби показувати приклад іншим, купувати зброю, домовлятися, їздити дійсно в робочі поїздки та зустрічі з західними лідерами, Порошенко та його команда обрали інший шлях. Навіщо вони це роблять? Відповідь проста: для того, щоб показати людям, які вони святі. Утім, люди вже давно знають, хто є хто, і довіряють тим, хто показує ділом, а не носить купу паперів та розганяє зраду серед нашої країни. Невже вона не розуміє, що паперовим мотлохом війну не виграти та ворога не прогнати з нашої землі? Треба діяти тут і зараз, аби завтра ворог не опинився на підступах до Києва, де тоді будуть правки Геращенко, коли треба, дрони та все інше. Відповідь на це питання лишається відкритою. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої коментарі щодо цієї ситуації.